Обласна влада бореться із зарплатами у конвертах. Питання легалізації заробітної плати та тіньової зайнятості населення обговорювали під час засідання обласної робочої групи. За інформацією перевіряючих, в нашій області кожен п'ятий мешканець працює неофіційно. Цього року тіньових робочих місць побільшало на понад 9%. В свою чергу це заробітна плата в конвертах, яка лишає бюджет чималої суми.
Було обстежено майже 5 тисяч суб'єктів господарювання проти 3800 у відповідному періоді 2013 року. Виявлено 649 тіньових робочих місць, що на 9,3% більше, ніж за перше півріччя 2013 року.
За нашими розрахунками, бюджет фонду недоотримав 1,5 мільйона страхових внесків. І розрахунково червневий недоотриманий фонд оплати праці це склав 4,2 мільйона гривень. Проблема виплати заробітної плати в конверті – проблема державного рівня.